Добрий ранок. Сьогодні понеділок, на диво прогноз не здійснився, і сьогодні немає дощу. Я тут з котиком. Ми їдемо в ветеринарку, і йому це не дуже подобається. Чш-чш-чш-чш. Ну що, ми з котом вже йдемо. Вже йдемо. Він на мене образився. Пам'ятаєте моє улюблене дерево? Ось воно майже готове до зими. Одна гілочка залишилась. Блін, тільки що робот-пилосос намагався зробити самогубство. І отут от він був, отут. Отак от звисав, отут отак звисав, оця штука його вберегла. Ти що? Тобі надоїло жити? Подивіться, що в мене тут. Штрудель, вже не знаю, який за рахунком цієї осені. І це сирний пиріг з тістом філа. Воно таке гарне і ще не осипалось. І ще не осипалось. Трошки тільки. Воно так гарно осипається, тільки подивіться. Кітику. Ми сьогодні не попали з котом до ветеринара, бо була дуже велика черга. І нас записали аж на післязавтра. Сьогодні понеділок, в середу підемо. Я сподіваюся, ти вже будеш їсти краще до середи. Так? Сьогодні понеділок, по прогнозу обіцяли цілий день дощ, але цілий день було сонце. Дивіться, яка краса. Неймовірно. Жити в селі – це оце слухати постійно, як їздять трактори або комбайни. Кіт. Кіт теж такий незадоволений. Фу, блін. Добрий ранок. Дивись, оце мій стул, де я зазвичай снідаю. Але тут маленький котик припаркувався. Ну, маленький. Займає весь стул. І все, тепер я не знаю, де я буду снідати. За якимось іншим столом, так? Кіт. У нас сьогодні <clears throat> повернулися хмари. Можливо, буде... Ой, як гарно! Подивіться, як гарно! Погода в листопаді така непередбачувана. То сонце, то дощ, то знову сонце, то знову дощ.
Подивіться, які смішні є декорації. Мені було б стрьомно, якби в мене вдома таке стояло. <laughs> Але оця штука мені подобається, прикольно. І оце прикольно. Ну, це теж стрьомно, ну погодь. Отак. Оцей пінгвін мені подобається. І ота собачка. Ну і тут, звісно, багато всього. Я сьогодні зайшла в один магазин, щоб купити лише два товари, які мені були потрібні, але я не втрималась і купила ще оце на стіл. Таке гарнюське, мені так подобається. Така розкольоровка, ще й дивіться. Воно було ще в такій маленькій сумочці. І, ну, звісно, до комплекту, щоб же ж було все гарно на кухні, ще поміняю оці штуки. Як воно називається? Ну, оці штуки. От туди. Кіт. Кіт. Кіт мене веде, щоб я йому дала яєчко поїсти. Так? Ти хотів яєчко поїсти? Він же розбив два яйця на кухні. Так він хоче яєчко. Ну, зараз будемо їсти, кіт. Що робить? У тебе тут такий безлад. Будь ласка, смачного. А ваші коти люблять яєчка? Добрий ранок, котик. Ти вже зробив руханку? Ти вже зробив ранкову руханку? У нас з котом друга спроба поїхати в лікарню. Вже по запису ми їдемо. Він відвернувся. Ну, ти що, зразу голос почав подавати? Ну, ти тільки що ж мовчав. Ти хочеш пожалітись, щоб всі знали, що ти незадоволений і ображений на мене. Що я тобі не можу нормально переноску купити, і ти мусиш в цьому рюкзачку дур- дурному їздити. Ну, вибач. Так, я не купила тобі переноску. Отака от я погана мамуська. Але я тобі обов'язково куплю переноску. Може, навіть сьогодні.
Кітик.
Ну що, з котом все добре, як я і очікувала, хвороба пройшла само собою, тому ми просто так для галочки відвідали ветеринара.
Випускай, випускай. Так вже хотів сильно вийти.
Не забувайте по можливості кожен ранок інвестувати в своє майбутнє і робити невеличку руханку.
Добрий ранок. У нас така ось занадто осіння погода стала. Я до цього не готова, мені здається. Тому стан на цьому тижні такий самий, як на минулому, ба навіть ще гірше. Їдемо на закупи.
Звісно, всі супермаркети зараз переповнені декораціями до Різдва і Нового року. Але я тут запримітила ось таке лего Ботаніка орхідея. Я думаю, що в кожної італійської жінки вдома є хоча б один вазон орхідеї. А тут те, що я би залюбки придбала собі. Ну і найголовніший атрибут Різдва в Італії – це панетоне.
Я тільки що побачила, що кіт кусає кактус. Кіт, ти що? Тепер ти...
Так, здається, я щось не знаю про свого кота. Дивіться, це ж мій кіт. І написано, це був не я. Це був він. Ну що, в Італії дітей привчають прибирати з дитинства. От такий дайсон можна придбати за сорок євро. Як вважаєте, нормальна іграшка чи крінжатіна? Я тільки не можу зрозуміти, хто тут зображений. Це дівчинка? Я думаю, що дівчинка. Особисто я радію, що в моєму дитинстві не було таких іграшок.
Дивись, як рівно порізала. Ну, клас. Зараз буду запікати. Ви робили вже оцей модний гарбузовий запечений суп? Я вже робила два рази. Це третій.
Ось як я все підготувала для зупи гарбузової. Я не буду все використовувати, просто запечу вже весь гарбуз, залишу гарбузове пюре на щось інше. Тут в мене цибуля, тут часник, це перець, помідори, тут морква, яка не вмістилась от сюди, і батат.
А це вже вечір четверга, і наступну годину я присвячу танго.
Добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, двадцять перше листопада. У нас падає дощ. Але подивіться, хто тут в мене є. Це чізкейк. Помилково думати, що в Італії завжди тепло. Буває ще й холодно. Бачите, я в шапці, на вулиці плюс п'ять, а машина показує плюс три. А в горах вже йде сніг. Скоро почнеться сезон, скоро будемо кататись на лижах. А я їду на пілатес. Мій коврик. Так холодно, так холодно, дуже-дуже-дуже-дуже холодно. Тільки що дівчата на пілатесі казали, що бачили сьогодні, як сніг пролітає. Я не бачила, я бачу тільки дощ падає. Ну, можу їм повірити, таке можливо. Ну, я такого ще ніколи тут у нас не бачила, щоб в кінці листопада був сніг. Це унікально. Я зараз на масляному заводі, на якому е, на інших відео, ви, якщо ви бачили, я піднімалась на дах, і там відкривається гарний вид. Чому я тут? Тому що е, тут з'явились котики. Ось такі, такі котики, такі маленькі, гарненькі котики. І я хочу їх забрати, щоб в них був кращий дім, ніж тут. Ой, бачу, ти чухаєшся знатно. Сьогодні півдня я витратила на те, щоб зловити сестру оцієї кішечки. І так і не змогла. Ще завтра зранку піду ловити. Цю зловила за п'ять хвилин. Привіт.
Ну що, пам'ятаєте мій чізкейк? Ось такий він. І зараз покажу розріз. Ось такий розріз. Гарненько, так? Зараз буду пробувати. Не пила чорний чай, але чомусь Ерл Грей дуже мені останнім часом подобається. О, такий от вечір п'ятниці. У мене тут Ерл Грей. Молока треба додати. Точно, точно. Я тут сижу з мокрою головою, дуже втомлена, тому що я півдня бігала за котами і так і не зловила те друге котеня. Зловила тільки одне. Одне я зловила за п'ять хвилин, а весь інший час три підходи з різними людьми, з різних сторін, так і не вийшло. Зараз попробую чізкейк, скажу вам. Там такий мікс сиру рандомний, який був. М-м-м. М-м. Хороший. Хороший вийшов. Такий ніжний-ніжний. Кіт, скажи чесно, ти відчуваєш, що в нас вдома є ще одна кішечка? Добрий ранок. Сьогодні субота. Подивіться, які я вже чоботи взула. У нас плюс три. Я зараз буду їхати забирати другу кішку, намагатись принаймні. А хочу показати вам. Вчора падав сніг і оце так засніжило. Коли в нас добряче пройде дощ, потім розвиднюється, повітря чисте і видно Альпи, які знаходяться більш ніж за сто кілометрів звідси. Подивіться на горизонт. Таке враження, ніби вони так близько. Ще один тиждень добігає кінця. Дякую, якщо були тут. До нових зустрічей уже в наступному тижні.